Що стосується ШЕДу. Ви знаєте, в мене є один знайомий гарний. На жаль, я з ним познайомився пізно, але, я думаю, знайомство буде тривати довго. Юрій Бублик. Так от він мені сказав, що я запам'ятав із його всього. Хто найбільше кричить, давай йому найбільше роботи. Шановний депутат Шамота, я вам пропоную сьогодні очолити ШЕД. Наскільки мені відомо, ви ніде не працюєте. Це не буде заважати вашій депутатській діяльності. Очольте, будь ласка, сьогодні ШЕД і покажіть, як треба працювати всім. І ШЕД ми будемо намагатися зробити так, щоб ШЕД був найкращим підприємством в Україні. Очольте, будь ласка, я вас прошу.
Чогось п'ять років тому мені не пропонували цього.
Я вас... Нічого, тоді була інша. Я вас сьогодні, я вас сьогодні, я прошу вас.
Да, да, да.
І я думаю, шановний депутат Шамота, скажіть мені, будь ласка, як мінімум це нечесно.
Олександр Федорович, ви скажіть не про, ні, не про моє працевлаштування, а скажіть, будь ласка, що ви плануєте зробити з МШЕДом?
Якщо один, я ж не перебивав вас, якщо один із депутатів, я вам сказав, я пропоную, я...
Чому ви віддаєте як балансоутримувача е, тендер на приватній структурі?
Та ну йолки ж ти палки. Все, я вас, що я про...
Скажіть про це. Ви, я про це вас запитав, а не про моє працевлаштування.
Що я пропоную зробити з ШЕДом? Я пропоную вам офіційно, запро... пропоную вам офіційно очолити ШЕД.
Послухайте, Олександр Федорович, ви скажіть питання, на, нащо, нащо ви оголосили тендер?
Я вам пропоную, якщо не хочете ви особисто очолити ШЕД, будь ласка, приведіть людину.
Нащо ви оголосили тендер на прибирання доріг міста приватній структурі? Скажіть, будь ласка.
Приведіть людину, яка очолить ШЕД.
Тоді, коли це все і завжди робила МШЕД, як балансоутримувач.
Ви приведете людину, яка очолить ШЕД?
Олександр Федорович, я вас задавав питання про, не про своє працевлаштування, а про те, нащо ви оголосили тендер.
Так, шановні депутати, чи ми повинні бути свідками цієї розмови? Скажіть, будь ласка,
Ну нащо? Ви приведете людину, яка
Нащо ви оголосили тендер?
вам це подобається?
очолить ШЕД?
Нащо ви оголосили тендер?
Ні, зрозуміло.
Олександр,
Все, тепер...
Ну, чому ми мовчимо?
Олександр Федорович, я хочу вам, я хочу вам нагадати,
Скажіть.
Та воно й не закінчувалося.
Олександр Федорович, я розумію, я хочу вам нагадати, бачу, що
Виборча кампанія до сих триває.
Вам цікаво, мені ні.
сьогодні у вас в команді вже нема людей, які готові там очолювати підприємства комунальні, там, де треба працювати, а не там, де грошей зараз немає.
Бринцов уже допрацювався.
Тому що я хочу сказати, була пропозиція депутатів, що профільні, на профільних комісіях мають погоджуватися і висуватися пропозиції по керівникам комунальних підприємств. Давайте за це проголосуємо всі, і ми проголосували.
Так ми проголосували.
Все, і ви пропозицію, є у нас профільна депутатська комісія, якщо у
тридцятого грудня ми проголосували.
У мене є пропозиція, будь ласка, у нас все.
вас там керівника нема, ми висунемо керівника. Ми вам запропонуємо, треба і, заступ, і заступника по Ж К Х можемо запропонувати вам, якщо у вас нема пропозицій інших.
Всі сказали, я ж вас не перебиваю, шановні депутати. Запро... Зрозуміло. Станете міським головою наступний раз і запропонуєте.